Привіт-привіт! Чао-чао тутті! Цією дорогою ми повертаємося з пляжу Привелі Біч, його ще називають пальмовим пляжем Фореста Біч, в сторону наших апартаментів, в сторону міста Каня. Хто не був на Криті, мабуть, не повірить, що це критський пейзаж. І до моря всього-навсього 7-8 кілометрів. Ось такий він різний острів Крит. Це і пляжі типу Лагуна Балос, про яку я розповім в найближчих відео, і пляжі з прісною водою, а також дуже багато гірських ущелин, голи, їх тут називають. Деякі з них доходять до висоти 2400 метрів над рівнем моря. Як тільки на безлюдній дорозі зустрічаються кишені, відразу бачимо автівки, які зупинилися, щоб поробити фото чи відео на пам'ять. Мабуть, усі, хто побували на Криті, нотували неймовірну кількість різних церкв і релігійних споруд. Крім звичного нам розположення церкви в населеному пункті, на Криті церкви стоять як при дорогах, так і в самих нетипових куточках острова. Наприклад, в морі, на відстані приблизно 200 метрів від суші, або в ущелинах, ніби причіплені одним чи двома боками до скелі. І ось на одній з таких безлюдних доріг ще здалеку ми побачили білу плямку, біля якої просто не змогли не зупинитися. Отож, давайте зайдемо разом зі мною і подивимося на цю малесеньку церквочку. В той момент в ущелині був страшенний вітер. Звичайно, я надіялася, що буде щось чути, але дома зрозуміла, що треба аудіо забирати. Отож, я перейшла на другу сторону дороги акуратненько і піднеслася по сходах до цієї церкви.
Я так думаю, що вона відкрита. Точно.
Дивіться, яка мальопенька, мацюпенька церквочка, капличечка, причіплена повністю до гори. Ви бачите? Вона просто причіплена до гори. Іконки, та якби сповідальня і, дивіться, православний молітослов. Православний молітослов. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Ну все. Закриваємо церкву, так як і написано. Ось, все. І закривайте дверь. Спасибо. Все. Дякую вам, греки, за таку можливість подивитися все. Дякую. Бачите, в якому місці, подивіться, я вам зараз ще раз покажу це місце. Подивіться. Оце Андрійко там в зеленій машинці сидить. Оце гори, каньйон, каньйон називається тільки. І от то в такому місці ця церква. І ще одна придорожня дуже цікава церква. Дивіться, кусок церкви повністю вбудований в скелі. Бачите, ось вперед виходить сюди на дорогу, а середина вся в скелі. І теж ікони, і ні душі, ніхто за тим не дивиться, не споглядає. Все розраховано на вашу совість. Молодці греки, що тут сказати? В тому плані я їх повністю підтримую. Молодці. Так тримати і далі. Свої традиції треба зберігати і підтримувати.
Мені дуже жаль, але я не знайшла ніякої інформації про ці чудо-церквочки. Їх є багато на Криті, я вам показала тільки дві. В наступному відео я покажу ще одне чудо – церкву на воді. А зараз я з вами прощаюся, бажаю вам тільки всього самого доброго. Дякую вам всім за коментарі, за ваші запитання, за ваші відгуки. І до зустрічі на моєму каналі. Чао-чао а тутті!